Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогоднішнє моє відео буде дещо присвячено темі скандалу, який був у нашому просторі інтернет. Але, знаєте, про цю тему я дуже давно хотіла поговорити. Вона в мене була в нотатничках, да, в моєму контент-плані, але завжди щось заважало цьому. А якісь більш нагальні скандальні теми чи більш щось, що я хотіла обговорити. Це тема про сім'ю. Цього тижня був достатньо великий скандал з відомим психотерапевтом, психіатром Олегом Чабаном про те, що потрібно для щастя. Він випустив лекції про щастя, і одним з елементів щастя він говорив про те, що має бути щастя у родині. І він сказав там таку фразу, що щастя у родині залежить від жінки у більшості. І, звичайно, понісся хейт, його почали звинувачувати і у жіноненависництві, і багато в чому, у достатньо таких устарілих поглядах. І були опитування на різних телеканалах, я переглядала їх. І я давно хотіла поговорити взагалі про роль сім'ї, про те, що таке родина, для чого родина, і як, тому що ця тема, вона є нагальною і дуже актуальною в моїй роботі. Коли я працюю з клієнтами, а частіше все ж таки більше моїх клієнтів – це жінки. Я намагалася провести статистику, і десь 80-85% це все ж таки звертаються жінки за допомогою психолога. Якось так повелося, що чоловіки не так часто приходять до психологів. Ця культура, звичайно, змінюється, і мене це дуже радує, тому що і чоловіки, помічаючи, що з ними відбувається щось не так в їх психіці, в їх житті, в їх поведінці, вони хочуть це змінювати, вони хочуть щось міняти в своєму житті, в собі, вони до цього стають більш якби готовими та відкритими. Але все ж таки ще більше жінок звертаються до психологів, коли якісь проблеми в родині, і роблячи висновки, да, вже коли вже є напрацьовані певні системи, коли ти працюєш з цими жінками, ти бачиш проблеми, з якими звертаються жінки. І коли я от це все почула, да, цей скандал, який нісся, у мене виникло бажання про це трішки поговорити. Відео буде коротким, але тема дуже обширна, і якщо ця тема буде цікава, я навіть думаю, можу зробити якийсь семінар на цю тему, відео-вебінар, тому що я думаю, що це важливо для кожного з нас. По-перше, ми всі люди, ми соціальні, ми, в принципі, ми не одинокі, а ми звикли жити в соціумі, да, певними групами. І про це доводять усі нейробіологи, які вивчають і вивчали, нейрофізіологи. Тобто, ну, всі говорять про те, що людина – це істота соціальна. А як будувати взаємодію в цій соціальній групі, яку ми називаємо сім'єю, це дуже велике питання. На жаль, в школі нас вчать вищій фізиці, вищій математиці. Я пам'ятаю, як я вивчала молекулярну біологію в 11 класі.
Але нас не вчать елементарним речам, як взаємодіяти в родині, як створювати сім'ю, як потім в цій сім'ї виживати, тому що часто багато кому доводиться виживати. Так от, в чому ж понісся цей скандал? Він сказав, Олег Созонтович Чабан, що жінка більш відповідальна за добробут, ментальний добробут в родині, що вона має більш відчувати свого чоловіка, і якщо жінка не буде створювати певних якихось таких проблем, то в родині буде щастя. З цим можна погоджуватися, з цим можна не погоджуватися, але одна річ, яку він сказав, вона є істиною, те, що у жінок більш розвинена емоційна сфера. Ми знаємо, що жінки більш мають розвинений емоційний інтелект. До речі, про емоційний інтелект я говорила в моєму минулому відео, наскільки він важливий для побудови життя, для побудови стосунків. І жінки краще вміють відчувати свої емоції, розуміти їх і з ними взаємодіяти, або контролювати, або змінювати, або ще щось. І тому у цьому жінка, вона має і вміє більш краще комунікувати. Це закладено в нас природою. Тому що ще з тих часів, коли чоловіки гасали з палками-копалками, намагалися забити саблезубого тігра, а якщо ви чуєте нявки, це риженьке кошенятко, яке вже дуже виростає, воно не хоче йти на ручки вже, але воно десь тут ходить і подає певні звуки між тим, як продовжує їсти. <laughs> Так, то жінки, вони підтримували те, що відбувається в печерах. Вона мала зрощувати дитину, вона мала підтримувати вогнище, вона мала відчувати, коли буде небезпека для дитини. Тобто інтуїція і емоційна сфера у жінки розвита дійсно краще. Ми краще вміємо відчувати, ми краще вміємо аналізувати свої почуття і емоції. Так це закладено природою і так нас виховували. Я вже говорила в своєму минулому відео, що чоловікам завжди говорили певні стереотипи, да, що там не звертай увагу, коли тобі боляче, ти що, дівчинка, що ти плачеш? Не виражай, не показуй свої емоції. Чому дуже часто чоловіки у певному віці, в них наступають інфаркти, інсульти і проблеми з серцево-судинними захворюваннями? Тому що емоції вони не вміють ні показувати, ні виражати. Жінка в цьому, звичайно, краща в цьому плані. Але на кому ж лежить відповідальність за щастя у родині? Я скажу, на обох. Тому що якщо ви вийшли заміж, наприклад, за якогось покидька, аб'юзера, який вас лупить, і ви маєте нібито пристосовуватися до нього, да, щоб відчувати, в якому настрої він прийшов з роботи. От я знаю, не вдаючись в ніякі деталі, але те, що мені розповідають мої Клієнти дуже часто ці ситуації схожі, коли жінка, живучи вже з певним аб'юзером, а аб'юз може бути емоційним, аб'юз може бути економічним, сексуальним, фізіологічним. Про це, до речі, я теж робила своє відео. Коли жінка живе в аб'юзі, навіть в емоційному, вона починає бути постійно в напрузі, і вона дійсно починає відчувати, в якому настрої з'являється її чоловік, наприклад, з роботи. Як він відкриває двері, як він повертає ключ, вона вже по цьому здогадується, що зараз буде. Як він каже їй перше слово «привіт», вона вже це знає. Те ж саме в такій же самій ситуації зрощуються і діти. Вони теж виростають постійно в напрузі, і вони починають відчувати задовго, що має щось статися. Але ж це не значить, що жінка має до цього пристосовуватися. Якщо ви живете в стосунках з аб'юзером, якщо людина над вами знущається емоційно, якщо вона в нас не чує, не відчуває, якщо ви не можете до неї достукатися жодними адекватними методами, то, звичайно, прилаштовуватися, підлаштовуватися під такого чоловіка, під таку людину не варто. Від такої людини, звичайно, просто варто йти, кивати п'ятами якомога швидше. Але ж погані стосунки бувають не тільки через чоловіка-аб'юзера. Давайте будемо чесними, що дуже часто і жінки можуть себе поводити в родині достатньо маніпулятивно. Вони можуть вдаватися до певних маніпуляцій з дітьми. Знов-таки, аб'юз може бути від жінки і емоційний, і сексуальний, тому що ну, так виховувалися, знов-таки, це стереотипи. І що робити в такому випадку? То хто відповідальний в цьому разу за щастя? За щастя в родині відповідальні обидва партнери, і чоловік, і жінка. Якщо спитати, чи відповідальні за щастя діти, то щастя дітей в більшості формують, звичайно, батьки. Від них залежить те, що діти відчувають, як діти себе почувають у родині і яка атмосфера в цій родині. Але закладають цей базис, закладають це все, звичайно, батьки. Тому відповідальність залежить на обох. Але чому стається так, як стається? А насправді відповідь тут дуже є така проста і коротка. Ніхто ніколи не задумується, для чого він вступає в стосунки, для чого він створює сім'ю. Дуже просте питання, якщо ви можете його навіть задайте собі. Для чого мені родина? І, звичайно, в голові у вас там пролунають мислі, ну як, бо у всіх родина, бо всі створюють родину, бо так позаведено, бо так потрібно, а як без родини? І от такі питання, відповіді на таке питання, вони дуже такі узагальнені, вони не несуть нічого вашого і для вас. А якщо ви копнете глибше, Для чого вам родина? Що родина, мій малий бішкетник? Що вам саме потрібно, для чого вам родина потрібна, що це дає вам, отут і є вже головне. Тому що дехто створює родину, щоб не бути самотнім, дехто створює родину, тому що хочуть мати певні якісь вигоди. І вступають навіть у родину з різних ролей. Далі потрібно, щоб була у родини якась ціль, як буде рухатися ця родина, для чого вона буде рухатися. Тому що просто так, коли ви одружилися і у вас трішечки вже спали гормони, метелики в животі вже не так рухаються, що кожен сидить у себе в телефоні, нема ніякої комунікації, нема ніякого зв'язку, і один одного люди починають дратувати, вони не знають, чого вони хочуть, куди вони рухаються, що з ними буде відбуватися далі. І тому виникають вже інші скандали. Тому я думаю, що найголовніше це от коли у вас виникають певні конфлікти у вашій родині теперішній, або якщо ви думаєте створити родину, продумайте над дуже такими простими речами. Для чого мені родина? Якщо я вже створив родину, для чого мені оця моя родина? Що вона мені дає? Що я хочу мати в цій родині? Як я можу це змінити? Що залежить від мене? Що залежить не від мене? І це здається дуже простим таким, ви можете просто прописати це на аркуші паперу. Тому що коли ми просто про це думаємо, думка як прийшла, так і пішла. А коли ми це прописуємо, ми приділяємо цього більше уваги і, звичайно, ми краще можемо почати розуміти себе. Можете дати такий самий аркуш паперу своєму партнеру. Для чого йому родина? Що він хоче з цієї родини? Що він має робити в цій родині? Яка роль? Господи, та питань тут в мене настільки багато, що я ж кажу, в одному коротенькому відео я не зможу про них зазначити нічого. Отож, і якщо відповідаючи на питання про щастя, що таке щастя, знов, я робила про це багато відео, щастя – це дуже поняття індивідуальне. Для кого щастя багато грошей, для кого щастя спостерігати за тим, як піднімається сонце. Я зараз буду радіти гратися з кошеням, він мені дає <laughs> певне щастя, тільки він хоче гуляти. Але для кожного це своє. І щастя в родині залежить від двох людей, від партнерів, які намагаються зробити щасливими один одного. А для цього їм треба розуміти свого партнера, що робить його щасливим, зрозуміти свою роль у цій сім'ї, ціль, куди рухається ця родина і для чого ця родина взагалі. Це якщо так дуже-дуже коротко, дуже поверхнево. Але я вважаю, що ця тема є дуже важливою, тому що насправді ми майже ніхто не розуміємо, для чого ми створюємо сім'ю. Ми коли закохуємося, ми хочемо бачити цю людину, ми хочемо весь час з нею бути, весь час про неї говорити. Ми, знаєте, такі як трішки стаємо зомбовані дуже часто. І на оцих емоціях ми створюємо цю саму родину, абсолютно не задумуючись, з ким насправді ми її створили, тому що ми не знаємо, що цю людину.
з ким ми створили сім'ю часто. Тому що, знов-таки, одруження і все це відбувається на перших, зазвичай, етапах побудови стосунків, на такій закоханості. Да? Во Франції це називають французи маленьке коханечко, маленька любов, коли ти просто закоханий в цю людину. І від того вже починається дуже всього багато іншого, коли починають стосунки розвиватися, коли ми змінюємося у цих стосунках, коли стосунки починають переходити на інші рівні, і від цього і трапляються конфлікти. Тому щастя залежить не тільки від жінки, щастя залежить і від чоловіка, і від жінки. Щастя залежить від бажання, перш за все, чути один одного, розуміти один одного і допомагати один одному у змінах, у побуті, у будь-чому. Це якщо так коротенько. Я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. У своєму інстаграмі, як я обіцяла, я виклала пост про те, на що має право клієнт, якщо він тільки замислюється про психотерапію, або якщо він уже у психотерапії, тому що це важливо теж знати кожному з нас. Нас лякає психотерапія дуже часто, тому що ми не знаємо, клієнт не знає, да, на що він має право, чи він має право щось питати, чи він має право щось хотіти. Якщо у вас є будь-які питання, ви можете стукатися до мене у директ, у приватні повідомлення у будь-якій соцмережі: Інстаграм, Фейсбук, X, бувший Твіттер. Якщо у вас є якісь питання або запити на особисті консультації, які проходять онлайн, стукайтесь туди. І, до речі, в мене з'явилась така думка, що, можливо, я відновлю те, що я робила кілька років тому у X, тоді був Твіттер, але я його все ще називаю Твіттер. Аудіокімнати. І формат, я вам потім розкажу, який це буде формат, але, можливо, можна там буде проводити певні такі зустрічі, і, можливо, вони будуть вам корисними. Коли я зрозумію, що і як це буде, я дам повідомлення, скоріш за все, у спільноті тут, у Ютубі та у своїх соцмережах. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, тому що мій канал, він є просвітницький, він створений для того, щоб вам допомагати. А всім я бажаю абсолютно гарного настрою, не дивлячись ні на що, на нашого скаженого сусіда, який нас тероризує. Тому що відчувати щастя, він не може нам заборонити відчувати щастя від маленьких дрібничок. Ми маємо це витримати, ми маємо рухатися вперед до перемоги. Всім гарного настрою. Пока!